Мільйонна контрабанда цигарок, незаконне переправлення великої партії сигарет через державний кордон зупинила СБУ спільно з податковою міліцією Івано-Франківщини. Цими днями в урочищі Гаджевана на території Голошинської сільради Верховинського району оперативники спецслужби затримали два позашляховики та вантажівку, що рухалися у бік кордону. Автомобілі супроводжувало семеро мешканців Івано-Франківської та Чернівецької областей.
З'ясувалося, що вони перевозили 150 коробок, в яких виявилося 75 тисяч пачок цигарок контрафактних невідомого походження. Автомобілі супроводжувало семеро осіб, мешканці Івано-Франківської та Чернівецької областей. При спробі співробітників СБУ оглянути автомобілі, зупинити їх, вони вчинили супротив. Наразі фіскальними органами цигарки вилучено, їх спрямовано на експертизу. Ці автомобілі прямували до кордону України та Румунії. Вони планували перетнути кордон поза пунктом митного пропуску, тобто взагалі не через митницю, тобто перетнути кордон, ну, як би мовити, по-чорному. Співробітники СБУ попередньо оцінили партію цигарок у 1 мільйон гривень, однак фахівці з ДФС стверджують, що вона коштує навіть більше 1 200 000 гривень.
Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Лариса Фриїшин, Віталій Савчук, телеканал 402.